Друзі, всім привіт! Міжнародний біатлонний сезон уже закінчився, але у цьому відео ми вам покажемо, як українські біатлоністи визначають чемпіонів України.
Усіх топів, юніорів, легенд і залаштунки змагань, а також стадіон Буковелі ми покажемо вам у цьому відео. В цьому випуску ви побачите чотири гонки, дві чоловічу, жіночу – це суперспринт, це гонка, яка має кваліфікацію, тобто спортсмени пробігають три кола по півтора кілометри, два вогневі рубежі, і потім двадцять п'ять найкращих відбиралися у фінал, де вже ці півтора кола вони пробігають п'ять разів і мають чотири вогневі рубежі. Ну і коротка індивідуальна гонка, де замість п'ятнадцяти кілометрів у жінок вони біжать дванадцять з половиною, і у чоловіків замість двадцяти кілометрів в них п'ятнадцять кілометрів, чотири вогневі рубежі.
А там що?
А там у нас трошки видна арена Буковель, біатлонна арена.
Секунд.
Оу.
Так, розкажи, як це воно літнім біатлоном займається в квітні, в березні?
Який літній? Це ви- Весняний. Весняний біатлон, все добре. Жулія Сімон бігала і взимку в е, футболці. Так що.
Ну не жарко, ні?
Я трошки жарко, якщо чесно. <laughs> Все, давай, пошел.
Юрай, як ви пояснюєте таку популярність? Всі хочуть з вами сфотографуватися. Що це таке?
Я не могу за то, что природа меня сделала таким красивым.
Артем, е, скажіть, будь ласка, цікавлять людей, е, як воно у вас оце злагоджено?
Стартова е, калітка і фінішний фотоствор. Це відсікає стартовий час, фінішний час. Із цих двох, з двох часів ми беремо результат гонки. Ще є е, друга система транспондерна. По ній, по, по ній ми бачимо, як е, люди рухаються прямо онлайн по гонці. У нас вкопані там такі в сніг е, петлі, і коли вони проїжджають через ці петлі, ми бачимо їх час. Ну, ось вона йде.
По всій длині фінішного створу. І коли через цю петлю проїжджають в транспондерах, ми одразу бачимо і номер того, хто проїхав, і його час. Реальний час вже. Це все автоматично розраховується онлайн, і можна бачити, хто як їде по, по гонці. І потім для тренерів це теж дуже корисно, коли вони бачать, за який час, який круг був пройдений. Храм, храм таймінгу. Тут всі основні мізки таймінгу знаходяться. Супер видно, хто перший, хто третій, а хто не стартував. До війни ми робили онлайн-таймінг, тобто ми на весь стадіон транслювали, можна було, любой підключається до нашої системи з телефону зі свого і бачить, як йде гонка. Це як Сівідата онлайн робила. Те ж саме. Ну, зараз просто масштаби стали поменше, тому ми так в лайт режимі працюємо.
Це місце перевірки матеріального контролю. Це матеріальний контроль. Місце перевірки. Тобто ми перевіряємо зброю і спорядження на придатність до змагань. Тобто гвинтівка повинна мати е, розмір, е, свої розміри приклада, цев'я, е, ремнів. Е, на натяг гачка повинно бути не менше пів кілограма. У Олександри Меркушиної, нашої знаменитій чемпіонки, провіримо її зброю. От, бачите, перезарядили гвинтівку, вішаємо гирьку, і вона висить. Подули, не, не спрацьовує. Значить, тут сто відсотків є нуль цілих п'ять десятих кілограма. Да? Сашулька? Все, удачі тобі. Оце помилочка. Зрозуміли? Значить, згідно з правилами змагань, скоба, яка захищає спусковий гачок, повинна бути жорстка і повністю. А тут є проріз. Сюди може щось попасти і спрацювати гвинтівка. Тому ти скажи своєму тренеру, щоб він тобі отут якось зробив перегородку. Зрозуміло? Тому що по правилах тебе до нормальних змагань не допустять. Добре? Е, на змаганнях ми контролюємо кількість пострілів. Воно повинно бути не менше п'яти. Якщо зробив учасник змагань менше п'яти пострілів, він наказується штрафом додатково дві хвилини за кожний невикористаний патрон. А якщо він більше зробив, звісно, теж. Так що він сам контролює свою стрільбу.
Dobre. Туда же в левую можно сходу? Tak, один промах, сто jeden je na vrchu a по кругу стрельнешь. Я четыре минуты до конца.
Дай наверх. Да. Например, например, у Дмитра сейчас стрельба в стое. Я зарисовал, показал ему во время пристреливания, но во время уже старта там есть на трассе человек, который имеет тоже такую табличку, а покажет ему особенно стрельбу в лёже. Если надо делать коррекцию, так делается коррекция после первой стрельбы. Например, у Манзина была стрельба э, так э, внизу, так делаем ему поправку два наверх. На диоптру есть э, коррекция на высоту и по стороне. А по моей информации они делают поправку. Там э, маркирую ошибки.
Да, промахи. Вот на пять часов.
Далекий Димон.
Габарит, вот, вот уже габарит.
Это такой далекий. Еще приму иду посмотрю на пятом, что делают. Да.
Та помінявся з чуваком.
В смислі, в біатлоні є таке, що міняєтесь формою прям?
Та? Ну, та чого не підходиш, чуєш? Хочеш поміняємося? Давай, давай. Я хочу мати ваш, там, комбез з вашої країни, а я вашої, типу, помінялися.
Але це взагалі розповсюджена практика після змагань, чи це чисто там ініціатива?
Це індивідуально. Ну, ще нема такої популярності, знаєш, щоб там хтось мінявся.
Угу.
Ну, так як американці, вони, типу, за Україну топлять. Знаєш, ми там спілкуємося, як справи, вони щось питають, як у нас там ситуація. І так.
До вашої уваги результати гонок чемпіонату України. Перша дисципліна – це суперспринти. І чоловіки, і жінки змагалися в цій дисципліні, і саме це допомогло те, що вона була перша. Приїхала вся команда, найсильніший склад. У чоловіків це були і Артем Прима, і Артем Тищенко, і Денис Насико, і Антон Дудченко. До речі, Антон Дудченко пропустив цю гонку і взагалі не стартував на чемпіонаті України. Натомість Дмитро Підручний, який хворів, він повернувся, пропустивши останні два етапи Кубка світу, і саме тут показав, що він досі лідер. І в суперспринті, незважаючи на те, що він стартував під четвертим номером у фіналі, він показав хорошу стрільбу і хороший хід, і нав'язав боротьбу Тарасу Лосюку, який там на другому, третьому колі хотів дістатися також призових місць, але, на жаль, йому не пощастило. Дмитро обігнав всіх, став першим, за ним фінішував Артем Тищенко і також молодий Віталій Мандзин став третім.
Бачу, що суперникам не легше, ніж мені. Я зараз чуть похудав, то на такій трасі добре себе відчуваю в плані легкості. Тому, ну, біглося досить нормально, але, звичайно, що після ковіда чуть відчуваються проблеми з диханням.
Ну і пульс високуватий. Але, в принципі, гонкою задоволений, стрільба не, не така, як би хотілося, але це така коротка, <clears throat> коротка гонка, короткі штрафні е, круги, тому я старався стріляти швидко і заводити чуть суперників.
Чи важливо було для мене заїхати в топ три? Звісно, я хотів підтвердити свій рівень. І серед таких атлетів, ну, топових з України, це було важливо для мене заїхати в топ три і поборотися і з ними, і показати свій рівень на те, що я зараз готовий.
А другого дня змагань вже Антон Дудченко, Богдан Цимбал, Артем Прима та Денис Насико покинули Буковель, адже вони поїхали в Тисовець готуватися до всесвітнього військового лижного чемпіонату, де будуть виступати. Це буде відбуватися в Бодені у Швеції, там вони будуть виступати, поїхали таки на міні-збір. І тут лишилися з таких основних це Тарас Лесюк, Артем Тищенко, Віталій Мандзин, ну і хлопці, які також підбираються до них. І вони пробігли коротку індивідуальну гонку, в якій за кожну хибу додавалося по сорок п'ять секунд. Незважаючи на три неточні постріли на вогневих рубежах, Тарас Лесюк став першим. По одній хибі було у Віталія Мандзина та Артема Тищенка. Віталій, представник Тернопільської області, став другим, ну а Артем цю топ-трійку закрив.
Гонка сьогодні була не ідеальною, особливо стрільба. Один такий промах дуже, дуже поганий, <laughs> можна сказати, відмітив. Решту всі робочі були, два. От, ходом досить непогано почував себе. Рівно пройшов всю дистанцію, старався розрахувати сили, щоб вистачило від старту до фініша. Якось так.
У жінок до Буковелю приїхала також майже вся основна команда, крім Юлії Джими, яка буде готуватися до ось тих всесвітніх військових ігор. Поїде разом з хлопцями туди. От, але всі, всі були тут. Але перемогу святкувала Христина Дмитренко.
Хотілося, звичайно, довести в першу чергу для себе, що я можу це робити. І треба якось набувати впевненості. Ці старти дають велику, велику змогу це відчути.
Другою фінішувала Олена Білосюк і закрила першу трійку Анастасія Меркушина.
Ну, це скоріше, на жаль, тому що якщо я в такому стані знову на подіумі, це вже починає дратувати. Діти мають вже обганяти давним-давно.
На наступний день усі три призерки суперспринту пропускали коротку індивідуальну програму. Відтак на авансцену вийшла легенда Віта Семеренко, два промахи на чотирьох стрільбах. І це дозволило їй перемогти і втерти носа усім критикам, як вона нам потім уже сказала, хоча від коментарю вона відмовилася. Другою стала Оксана Коваленко із трьома промахами, а третьою стала Любов Кип'яченкова із шістьма промахами.
Мені довелося трошечки попрацювати, так як я на рубежі достатньо багато намазала для індивідуальної гонки, тому відпрацьовувала все на трасі. Каша, лижі не їхали, нічого не їхали, з перших метрів приходилось їхати на зубах вже.
Отак і закінчується наш перший випуск про два змагальних дні на чемпіонаті України з біатлону. А он перед нами Говерла, а он там Петрос.
Так, Сергію, Петрос то п'єдестал для наших хлопців, ну а Говерла то для наших дівчат.